І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вітя на Progetto C50, модифікація 66, по простонародному Progetto 66, а ще по простонароднішому Італьяно Парміджано. <laughs> Так? Ну, граємо ми на Хіммельсдорфі. Ну що ж, до бою. Так. Що це у нас за Progetto? Це в нас 9 рівня, це в нас гілка на Ріноцеронте, так, наскільки я пам'ятаю. Тут у нас магазин до заряджання, тут у нас корпус, ну, те ще задоволення бронювання, так, але під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД. Отже, теж може танкувати, якщо ми в топовому топі. А ми, ну, не в топовому топі, а в топі граємо проти вісімок. Плюс в нас ще який, що у нас доволі непогане бронювання саме в башті, теж коли ми в топі, так скажемо, <laughs> і теж під кутами теж може танкувати. Непогана, чудова гармата з чудовим пробиттям для свого рівня. Так, 242 у нас ММ пробиття бронебійними снарядами. 3 снаряди у нас заряджені в систему дозаряджання. Отже, непогано ми можемо нахлопушувати та ще й вихлопушувати ворогів, так? <laughs> Чудово. Виїхали ми на гірку. Я так розумію, тут і КВН непогані можна пограти. Ну і основне буде зарубіжжя у нас, я так розумію, на гірці і під гіркою поки що. Там не зрозуміло, що відбувається по першій, другій та третій лінії. Ну, нам це поки що не цікаво, нас цікавлять ось ці наглюки, які тут приїжджали і починають і влаштували зарубіжжя, так? А ми їм теж влаштуємо такий чудовий прийом. Так, і вже прийняв на себе <laughs> Type 61 на 500. Отже, дивіться, у нас шкода від пострілу 400 одиниць, а вилетіло 500. Чудово, супер. Ну, це бронебійний снаряд. Є ще комуляк і комуляк 303. Це вже проти десяток, якщо битися. Я так розумію, якщо ми навіть ось граємо проти дев'яток проти вісімок, то нас пробивають без проблем. Поки що я не бачив танкування, ну, від когось танканув, так, давайте подивимось від кого. Від Тайпіка танканув, ну він, напевне, що в башту там влучив і рикошет був. І то він бронебійними снарядами бився. Так, випадкові події тут у нас відбулись перед цим, як я розповідав чудові та цікаві історії. Отже, в нас тут обрушилась стіна нашої гірки, і там на залізниці теж потяг там розбився, і там теж, ну вже там бачимо, там, де потяг розбився, там Проблема вже в нашої команди. Це помічає наша СТшка, летить на допомогу патону танку П-44, Пантера наша, дивіться, летить та кличе на допомогу, молодчина. Так, поки ми зараз тут, ну нам треба зараз яка першочергова задача? Вибити гірку, 4-1 по бою, ну, я думаю, не критично. Якщо ми зараз тут об'єднаємося, виб'ємо гірку, то все буде в нас чудово, в принципі. У нас проблема, я так розумію, ми втратили танки саме ось на першій, другій, третій лінії. І там небагато було танків, тому що, ну, на глючу просто суперники проїхали. Так, буде у нас теж дуель на дуеліще з БЗ. Танкуємо чи що? А, не танкуємо, то він просто фугасом стрільнув і всього 82 вибив. 2-4, потихеньку вирівнюємось. Просадка по ХП величезна, оце мене бентежить. Там щось рипнулось, бачимо, братіш поїхав патон танка того, та патону танку тому допомагати, і він йому допоміг. Все-таки вони там впоралися, і тепер знітились там суперники. Ну, а ми починаємо вихлопушувати вже суперників з гірки. По-моєму, Бураск відстрілявся, можна йому дати. Тут треба, знаєте, звикнути до цієї системи дозаряджання. От якби просто було 3 снаряди, ти вистріляв і вже там від'їхав, і щоб ти, ну, від'їхав, щоб перезарядитися, почекав і знову всадив. А тут вже ні, тут вже треба, тому що якщо ти вистрілюєш всі снаряди, то вже довго буде перезаряджати. По-моєму, Бураск зараз теж перезарядиться, це небезпечно, треба його самого першого вихлопушувати. Так, один ворог знищений, 1700 настріляно, це ще не пройшло 10 хвилин бою. Ну і 720 вже натанковано. Ну, в принципі, тяжко, тяжко. Чому ж не тяжко, правда? Так, так. Все ж таки тримаються там, тримають нашу базу, все чудово. Не можуть ніяк об'єднатися суперники. І тут ми знову вихлопушуємо. Чудово, альфіще от на 9 рівні, правда? Якщо 3 снаряда всадити, так, ну 400, а інколи і по 500 вилітає. <laughs> Це грізна зброя. Ну, так скажемо, напишіть, ви в мене експертні експерти, бо багато хто пише, що дев'ятки, деякі дев'ятки бувають краще за десятки. Тут краща дев'ятка за десятку, бо я Ріноцеронта не прокачував. Я і не знаю нічого про той танк, <laughs> про цей танк. Про той і про цей танк. Так, все, знітився. Знітився тут на Т-54Е1. І вони втрачають його, суперники. І ми вже вирівнюємося, так, просадка вже не така велика, вирівнюємося по танкам. Поїхали, доберемо зараз Хілану. Братіші добрали. І що робити? Їхати на їхню базу, випучивши очі? Мені здається, <laughs> що це не дуже чудовий варіант, бо ми знаємо, якщо хто випучує очі, то ці очі йому дуже швидко прихлопушують. Треба їхати, напевне, що допомогти там нашим братішам. Вони там б'ються доблесно, я недаремно на них за весь бій звертаю увагу, доблесно б'ються там, одного вже втратили.
Паттон танк там б'ється із Маушеном, так? Йому треба там допомога. Зараз ми заряджаємося і виїжджаємо. Чарфутурчика прихлопушили, щоб він нам не заважав. Поїхали, доберемо. Там він нам буде на два снаряди. А і такий буде неочікуванчик, так? Він не очікує, що ми зараз виїдемо. Йому по простонародному взад. Ну і я ж кажу, чого я на них звертав увагу, бо вони, по суті, там дуже допомогли. І вже у нас все йде до перемоги. 4 вороги знищено, 11-11 по бою. Просадка по ХП вже майже знівельована. Якщо зараз тут Юдес виїде, він буде підхлопушений. Так. З залізниці поки що не агресують, і це чудово. Хоча це не точно, вони можуть і по цій вуличці проїхати зараз. І можуть зараз в тили проїхати. Ну там в тили, там Центуріон захищає, якщо що, Паттон танк. Паттон танк знову кличе на допомогу. Паттон танк завжди таких в гущі подій, так, він завжди там в зарубіжжях якихось, дуельних дуелях. І він тримає, на нього бояться виїхати. А в цей момент наш герой п'ятого ворога знешкоджує. Так, отут підловити зараз, там поїхав Юдес, підловити віконце, а, трішки не встиг. А він помітив, бач. Помітив, у нас базу беруть. Чудово. Чудово, там Центуріон десь наш стояв, він чомусь від'їхав. Ага, Су-130БМ. Ну це небезпека, так? Він може з одного пострілу нас прихлопушити. Юдес. Юдес з одного пострілу не прихлопушить, так? А ми його прихлопушимо. Опа, уїхав, ох ти наглюка. І все ж саме віконце. <laughs> Хитрун. Так, відстріляли. Пушка. Чудово. Ну, тут танканем. Танканем, бачите, танканем. Чудово! 7 ворогів знищені. <laughs> Нічого собі. Хто міг подумати, так? Бій так починався. Ну, так, як звичайний бій, а вже 7 ворогів знищено. 5512 настріляно, 720 натанковано. Ну, два рази танканув всього за цей бій. Я так розумію, що по бронюванню. Я так розумію, що Ріноцеронте. Він теж по бронюванню ще те задоволення. І Т-26Е4. Куди він поїхав? Мені здається, він біля бази десь нашої треться. Як ви думаєте? Я не думаю, що він поїхав захищати свою базу. А, дивіться, де він. І знову наш Паттон танком, братіш. Подивіться, як його нік. Паттон танк. Зерелс. Зерелс. <laughs> Чудово. Поїхав битися з ним. Зараз ми тобі допоможемо. Восьмого дайте нам ворога. Дай. Тримай його, тримай, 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 тримай. Вогонь. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.